Вісім місяців терору, безсонні ночі та напружені дні. Так живуть люди у Нікополі. Російські війська щоденно обстрілюють мирні житлові квартали нашого міста, підступно прикриваючись атомною станцією. Вороже залізо руйнує будинки, цивільну та критичну інфраструктури. В ніч на друге березня росіяни двічі накрили Нікополь вогнем, гатили з важкої артилерії. Як результат, понівечені вісім багатоповерхівок, автівки, супермаркет та аптека, пошкоджений водогін та лінії електропередач. Від самого ранку у квартирі батька наводить лад пані Алла. Жінка каже, щастя, що вночі тут нікого не було.
І балконний блок, і три вікна, і вся земля в квартире, всі стекла в квартире, все. Все, и окно, балкон полностью побит, все побито. Благо, що никого не было. Це дуже хорошо, що нікого не було.
Безсонною минула ніч стала й для пані Ірини. Смертоносний снаряд розірвався буквально в декількох метрів від її будинку. Попри те, що у жінки побиті майже усі вікна у квартирі, вона не впадає у відчай.
Бабахнуло, глянув, посипалось, балкон посипався увесь. Вікно в кухні половинка розбилася, в залі велике стекло, ой, ще віником махаю, трі, потріскане. Ну, перебахало і спать лягли далі. Ми не дуже такі нервні, спокійно переносимо. Живі, живі, а це все ми вставимо.
Ось о, ось о ж гараж, бачите? Ось оце ж у гараж. Ось о гараж.
Майно пана Андрія внаслідок нічного обстрілу постраждало чи не найбільше. Уламками понівечений гараж та автівка. У квартирі немає жодного вцілілого вікна.
Це случилося в пів другої дня. Я одразу вискочив на кухню. На кухні г- г- гарь, ди- диму повно, пиль, такий чадний. Я кашляв аж до утра, це саме, до сих пор аж голос такий пропав. М. Це, це, звісно, жах. У квартирі е, всі шість вікон на балконі всі розбиті, на кухні е, вік- вікна розбиті, балконна двір розбита повністю. І в залі одне вікно розбите повністю.
У кожному дворі, де люди потребують допомоги, працюють комунальники, фахівці екстрених служб та слідчо-оперативні групи.